Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. Сьогодні пасу індиків. Ось о, с- с- побачив ось недавно сімсот двадцять чотири підписчика вже в мене було. Ще не знаю на цей момент, коли я викидаю відео, то вже нормально набралося підписчиків. Дивіться, йдуть індики, тільки що їх вигнали. <clears throat> Молоденька травичка виросла. Сьогодні двадцять сьоме березня. Березня, да, двадцять сьоме. Е, Березня. Класна робота. Ой, пробачте, це я мову в школі. Ем, то вигнали. Ну, ми вже давно виганяємо індиків. Ось сьогодні вигнали. Полілі деякі ходять, неслухняно назад. Ну, тут час і хватає напасувати. Стану поближче, бо деякі кажуть, ти взагалі не чутно. Так, тута. А може взагалі в мікрофон так балакати. Короче, <clears throat> такі діла. Вони напасуються, в принципі, за півчаса. Все ідеально, нормально. М, Чітко, класно. Я, я не знаю вже, які придумати синоніми. Е, Воно козенята пасуться з козьми разом. Зараз підемо до них, е, будемо забирати вже. Уже зараз десь чотири часа вечора. Індики, як завжди, полізли не куди їм надо. Ну нічого, у нас є роботники деякі заберуть зараз. Поки я відео е, запишу, пра- працює мій. О, одна зараз нестися буде. Я чую з, з її вустів. Окей, все, всім пока-пока. Всім добра. Зараз по-любому одна якась побіжить додому нестись. Друзі, подивіться, яке у нас красиве небо. І хмари. Резко так, та, ну, куди ти показуєш? Ну, ти ж не вмієш показувати людям. Ну, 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 так, ото, настроєм наконец. Диви, яке красиве. Мов би голуби якісь сидять. Ну ти що? Вообще не вміє на камеру держать. Хорошо. Э, Хорошо. Все. Тепер точно всім пока. Я кажу, ну, кожен відос кажу три рази пока. Все, всім пока.